Добрий день, учні мої 11 класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – природні ресурси та їх охорона. Учні мої, сьогодні на уроці ми поговоримо про дуже важливу тему природні ресурси та їх охорона. Ви вже точно не раз чули про природу та її значення для нас. Ми часто наголошуємо на необхідності берегти природу, адже саме завдяки їй ми маємо все необхідне для життя. Але чому це так важливо? Як саме потрібно охороняти природні ресурси і яку роль у цьому можемо відіграти ми з вами? Сьогодні ми дізнаємося більше про те, як природа впливає на наше життя і як ми можемо подбати про її збереження. Тож розпочнемо наш урок. Чому ж це так важливо? Природні ресурси – це основа життя на землі. Вони дають нам воду, повітря, їжу, енергію та матеріали для будівництва. Без їхнього раціонального використання людство може стикнутися з екологічною кризою. Природні ресурси входять в складові частини природних ресурсів Землі, входять об'єкти живої природи, об'єкти неживої природи, енергія сонця, сила вітру, клімат, середовище життя, родючість ґрунтів. Як саме потрібно охороняти природні ресурси, раціонально використовувати воду та енергію, зменшувати кількість відходів і сортувати сміття, відсаджувати дерева та підтримувати екосистеми, тобто берегти, розвиватися, використовувати екологічно чисті технології. Яку роль у цьому можемо відіграти ми з вами? Кожен із нас може зробити внесок у збереження природи. Перше. Економити ресурси у побуті, зберегти природу. Дотримуватися правил екологічної поведінки, поширювати екологічну культуру серед оточуючих. Лише разом ми зможемо зберегти природу для майбутніх поколінь.
Жестова лексика. Потенціал — це енергію зберегти природу дає розуміти малюнок. Вичерпний від першепнена має води починається сухий. Відновлювальне, водички появили, наприклад, дощ, і природа починає прокидати. Відновлювальне. Належати, та й розуміти, природа може належати люди. Якщо люди збережуть, природа буде набагато краще і багатша. Паліво, паливо, покрив, покрив, однак як одіяло покриває. Зараз там зелений покрив, а коли зима, сніг багато, буде білий покрив. Радіація, радіація, рекреаційний означає як відпочинок. Подивіться на малюнок, як гарно стане, там можна відпочивати. Є дерево, котре можна зробити вогонь, спеціальне місцечко, можна відпочивати, як краще. Сировин, сировин, сировина – це різна назва каміння природне. Грязи, пліт – це однаково як корабль, але пліт. І верівка мандатна. Перебувати, де ти знаходишся, на малюнок в ліс, коли знаходишся в ліс, як можна зберегти? Не ламати дерева, не смітити сміття, а просто закохувати, спостерігати, радіти, дихати повітря свіже, ліс, природа. Підібрати вірну відповідь. Бач, написано є місце пусте, і унизу є слово, котре ставити треба. Я поясню, а ви спробуйте виконати. Далі. Природний ресурс, потенціал є, що в природі дуже багато. Виділяють такі його складові ресурси, які виділяють є. За ознакою вичерпності природи ресурси поділяються на групи. До невичерпних належать, до вичерпних відновлювальних належать повинні. До вичерпних невідновлювальних належать. Слова бач місце підібрати, ставити. Це ваше завдання. Учні мої, сьогодні на уроці ми з вами говоримо про природні ресурси та їх охорону. Ви зрозуміли, наскільки важливо берегти природу, адже Саме завдяки ми живемо, дихаємо, бачимо, радіємо та відпочиваємо. Отже, давайте і надалі дбайливо ставитися до природи та показувати хороший приклад іншим. Як це робити? Найголовніше почати з себе. Не смітити, не палити в ліси, не ламати дерева, берегти природне багатство, поважати та розуміти важливість екології, любити та цінувати навколишній світ. Сподіваюся, що ви і надалі будете оберігати нашу прекрасну природу. Дякую вам за активну участь у сьогоднішньому уроці. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!